Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu, і я сьогодні хочу вам показати, як я буду готувати домашній бульйон. Бульйон я буду готувати вперше. Я вже багато передивився рецептів, хто як готує, але я буду готувати по-своєму. Ось. І кому буде подобатись моє відео, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на мій канал і більше мене заохочувати до готування. В попередніх моїх відео я готував е- солодке, ну і різні такі десертики. А цього разу вже солодке не буду готувати, буду готувати бульйон курячий. Ось, і буду вам показувати, як я його готую. Ну, він буде складатися з простих таких інгредієнтів, як бульйон не вимагає будь невідомо яких інгредієнтів. Тобто це буде курка, цибуля, морква, перець, ну, горошок. Так що з таких ось простих інгредієнтів. Побачимо, що в мене з цього вийде. Ви продовжуєте дивитись. Так, бомбелики, дивимось, <laughs> з яких інгредієнтів, так як я вже сказав, буде курква, морква, цибулька. І я ще забув сказати, що в мене буде ось така бульйонова приправа. Куряче м'ясо я взяв ось такі ножки. Не знаю, як вони правильно називаються. А, ну, ножки, половичні ножки, полов... <laughs> ножки-макарошки. Ось, і ще покажу вам, які я макарони буду додавати, але я там побачив, що люди готують спочатку бульйон, макарони потім окремо додаються, і, наприклад, та морква, яка готується тут, потім то все проціжується. Ну, але я буду робити по-своєму, як я вважаю. Я відварю спочатку бульйон, повитягую це все, м'ясо і ті всі овочі, потім я його проціжу в такому, ну, може, не знаю, чи в мене є таке цідилко, чи в мене є марля, ну, побачу, в чому я буду його проціжувати. Ось, і буду, звісно, давати ось такі макарошки, такі малесенькі-малесенькі макарошки буду. Так. Так що е, для цього бульйону нам потрібно е, ось таких ось вісім е, ножків курячих, така невелика морква, половину я взяв цибульки, половину, бо вона в мене була велика. І ось таку курячу приправу, такий кубік-тюбік. Ось. І цей. І півтора літра води. І коли ми будемо це все готувати, нам потрібно пильнувати, щоб це все е, збирати у ту білу пінку, е, яка збирається. Я колись бачив, як моя мама готувала, але я там не пильнував, як вона готувала. Так що я приступаю до готування, а ви продовжите дивитись. Так, нам потрібно півтора літра води.
Ну, можливо, два літри. Я думаю, два літри. Можливо, тут більше. Не знаю, зараз подивлюсь. Так, вогонь у нас вже увімкнувся. І ми, о боже, ставимо на газ. Будемо готувати бульйончик. Потрібно нам знайти якусь кришечку. Кришечку, кришечку. І закриваємо. Хай там у нас готується. Е, ну, там казали, що я бачив, що додають до бульйону перець е, такий горошок. Але я не буду додавати перець горошок, тому що воно буде перчене, і я буду вже додавати тоді, коли я буду їсти. От, мені так здається, так буде краще. Коли вже все зготується, наприклад, бульйон буде приготовлений, і тоді буде краще, бо м- бульйон ви собі, наприклад, можете підігріти, макарони ви собі свіжі відварили, і тільки собі наклали, налили бульйон, макарошки поставили, і так само моркву можна приготувати, зробити таку заготовочку, і так само моркву до бульйончика додавати. Ну і, звісно, хто любить з петрушкою, з зеленню, можна якусь зелень додати так само окремо, так? Бо я колись пам'ятаю, що, не пам'ятаю, де я то їв, але е, бульйон колись готували все разом. Коли цей бульйон приготувався з куркою, потім туди закидали макарони, і воно все отка от каша була, то було просто щось огидне. Ось, так що я буду все робити по окремості. Побачимо, який він в мене вийде, чи він в мене вийде прозорий, чи буде такий ось темний бульйончик. Так, бульйончик в нас вже готується. В нас зібралась е, ось така піночка. Зараз, бо в мене тут ще моє пиття. І нам потрібно взяти е, таку ложку. А я навіть не знаю, чи в мене є така ложка, якою можна збирати. Напевно, в мене немає такої ложки. Ох, прийдеться, напевно, збирати такою ложкою їстівною. І беремо собі посудинку. І, власне, так як там всі ввімкну світло.
І так як нам всі там говорять, що ось такий жир, чи не знаю, як це називається, чи пінка, нам потрібно збирати. Завжди збирати його, щоб не лишалось, бо тоді бульйон не буде прозорий. Тоді бульйончик у нас буде, боже, що я знімаю? Замість того, щоб знімати каструлю з бульйоном, а я знімаю стіну, плитку. Ось. Цілий час нам ось це потрібно знімати. І тоді, так як там всі ютубери говорять, що бульйончик вийде в нас дуже такий прозорий. Побачимо, чи не вийде як калюжа після доща. Але запах уже смачний такий, смачнесенький. Ну, їжа в чому перевіряється? В запаху і в смаку та на погляд. Не знаю, я готую вперше. Можливо, там хтось скаже, що це все неправильно якось. Хтось, можливо, по-іншому готує. Ну, я буду готувати ось так, <laughs> як вмію. Ну, ви можете, звісно, мене там поправити. Але це можна збирати цю пінку цілу вічність, бо вона цілий час. А можливо, краще буде, як я її проціжу. Що? Що ви на то скажете? Ні, ну так, звісно, бо... А, гаряче. Бо цей. Бо його можна збирати цілу вічність. Ну, ніби він у нас прозорий. Побачимо. І ось подивіться, який в мене вийшов бульйончик з м'яском, з морквочкою, з таким от. Без петрушки, бо я не люблю петрушку, я не люблю зелень. Бачите, все ж таки він вийшов такий не цей прозорий, не... Я його добре відварював, збирав ту всю накип. Так що зараз буду його пробувати. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал. Всім був.